Привіт усім! Мініатюра взята з платформи Аркуш. Посилання на авторку та на сам твір ви знайдете в описі. Також ви там знайдете усі посилання, пов'язані з проєктом UKR story. Приємного прослуховування! Похорон. Дзеркало було накрите чорною тканиною. Хлопчик потягнувся, щоб її зняти. Руку перехопила мама. Не можна, синку. Такий звичай. Ліпше попрощайся з дідусем. А чому дідуся поклала в коробку? Запитав хлопчик. Жінка зітхнула. Дідусь тепер житиме з Богом, відповіла. Всі ми будемо у його царстві. Я не хочу до Бога, скривився хлопчик, готовий заплакати. Ну, от, зробила тільки гірше. Вона оглянула кімнату в пошуках когось, хто міг би зайняти малого. Поглядом вихопила свою стару матір, що сиділа в кутку, голосила і заламувала руки. Від неї помічі чекати марно.
Юстин.
«Андрію!» – позвала жінка. «Забери сина!» Похоронні обов'язки впали на її плечі. Хрускіт виводив з рівноваги. Скиглив син. Традиції були невідступними. Треба зробити все правильно. Скоро прийдуть люди на нічні чування. Ось-ось приїдуть музики. У дверях з'явився чоловік. Ну, синку, чого хочеш? Він взяв зарюмсаного малого на руки і підніс до труни. Хрусь-хрусь, знову донісся неприємний звук. Хлопчик старався його ігнорувати і не дивитися в ту сторону. Тату, дідусь не хоче жити з Богом. Чоловік подивився на свого ще надто маленького сина. Такі обичаї, друже. Малий розглядав дідуся, нарядженого в новенький костюм, як на свято. Хрусь, хрусь. Бабуся заголосила в кутку. Хлопчик не витримав і подивився. Тату, а чого бабця ламає пальці? Прошепотів. Їй шкода дідуся. Бабуся відкрила рот в німому крикові.
Хрусь, хрусь. Малий зажмурився. Заходили гості, ревли музики, миготіла перед очима. Червоні хустки, кольорові стрічки, розмальовані гучні люди принесли голову кози, напнуту на палю, кров замастила підлогу. Повз гамір чулося. Хрусь, хрусь. Малий дивився, як тьотя Маринка підійшла до бабусі, взяла стару за зап'ястя. Мамо, годі вам! Погляньте, з якими почестями тата проводжають. Все село зібралося. А зараз що? Люди помирають самі одні, лежать, гниють, поки не почне смердіти та хтось не знайде. Тихенько подвивала стара. Мамо, Бог забирає найкращих з людей, наш татуньо. Маринка й сама не витримала, очі затопили сльози. Як же несправедливо! Раптом жінка зблідла, похапцем глянула на постать у червоній рясі. Зась мені! Зась! Вона відвела руку і силою гепнула себе кулаком по губах. І ще раз, і ще, поки з роту й носа не потекла кров. Щось смикнуло Маринку за кофту. Сіпнулася, обернулася. Тьоть Марин, а що це за... Малий запнувся. Страшна тьотя в червоному платті. Хлопчик не помітив, коли вона зайшла до хати. Чим довше дивився, тим страшнішим ставало її обличчя. Коли відводив погляд, то забував, як вона виглядає. Це провідник, а не тьотя. Маринка присіла навпочепки і зашепотіла малому. Це не плаття, а спеціальний одяг. Поводься з ним чемно. Я тобі потім все розкажу. Пора!
Пора.
Пора! Прозвучало нізвідки і звідусіль водночас. Четверо крепких мужиків підійшли до труни, підняли її догори і вмостили собі на плечі. Люди почали шикуватися, прямували за провідником, йшли задом наперед.
Хлопчик сидів у батька на руках. Чоловік міцно притис голову сина собі до грудей. Малому боліло, батько тримав надто сильно. Не обертайся, синку, не можна. Коли чоловік поставив дитя на ноги, той з цікавістю розглядав розриті могили. Хотів зазирнути до однієї, але батько сіпнув за руку, а мати звеліла набрати землі. Мамо, вагався малий. Давай, синку, такий звичай. Хлопчик розтис кулачок. Брудна грудка полетіла вниз, стукнулася об дерев'яний бортик труни і розкришилася. Дідусь дивився на них із ями широко відкритими очима. Він останнє спробував закричати, та кляп сидів міцно, пропускаючи лише глухий рик. Залізні скоби намертво скували змучене старече тіло. Кілки в руках і ногах не давало поворушити й пальцем. Погляд метався від одного обличчя до іншого, та через сльози, що заповнили очі, він вже не міг розрізнити, хто є хто. Люд повертав до села. Затягнули тужну похоронну пісню. Біля могили лишилася постать в червоному. Янгольські жіночі голоси високими нотами летіли в небо. Тяжкий гортаний спів чоловіків падав у надра землі.
Мені не нагорнуть високу могилу, трава навкруги не зросте. Пожре мене темна ніч чорнокрила, кривавим рядном зацвіте. Червоному варгу і душу, і тіло віддам без жалоби і сліз, щоб в небі жевріло червоне світило, не падав отруєний слиз, щоб дощ із каміння не бив нам посіви, щоб скот за живую не гнив, щоб жерла пекучої лави розливу на нас милий Бог наш не лив.
Щоб дощ із каміння не бив нам посіви, щоб скот за живую не гнив, щоб жерла пекучої лави розливи на нас милий Бог наш не лив, Бог наш не лив.
Ось таке відео вийшло. Сподіваюсь, вам сподобалося. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це допомагає розвитку каналу. Якщо хочете мене підтримати фінансово, ку ар-код на екрані або посилання в описі під цим відео. З приводу пісні, яка звучала в кінці, слова прекрасної Зенгін Грід, виконання ШІ. Завершу відео такою фразою. Важливо жити Словом Божим, але й своєю головою не забувайте думати. Дякую за прослуховування.